Благословенна і пречиста Діва Маріє, Матір Божа, Небесна Царице, ми, Твої недостойні діти, приходимо перед Тобою з глибоким почуттям поклоніння і вдячності. Ти вибрана Богом для неземного завдання народити нашого Господа Ісуса Христа, який став Спасителем світу. Молимо Тебе, Всепречиста Діво, пригорнути нас під свою материнську опіку, врази наше серце своєю ніжністю і милосердям, щоб ми могли наслідувати Твого Сина в Його шляху праведності та любові. Допоможи нам подолати спокуси невдачі, виявити себе як вірних послідовників Христа, гідних Твоєї благословеної настанови. Мати милосердя, Ти завжди готова прийти на допомогу своїм дітям в їхніх потребах і тяжких моментах життя. Ми звертаємося до Тебе з проханням, даруй нам здоров'я душі та тіла, зміцнюй нашу віру, відкривай нам дорогу до вічного життя у Царстві Небесному. Прошу Тебе, Всепречиста Діво, заступниця наша перед Богом, моли Його про наше спасіння, про поміч у всіх наших потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про перемогу України над ворогами і мир. Будь нашою покровителькою та посередницею перед Богом, як ти завжди була. Допоможи нам, Всепречиста Діво, зберегти чистоту нашої душі і досконалість у вірі. Звертаємось до Тебе, надія наша і притулок у життєвих турботах, збережи нас від злого та бід, даруй нам міцну волю віддавати служіння Богові та людям. Пречиста Діво Марія, Мати Божа, прийми наші молитви та поклоніння, нехай Твоя благодать нас наповнює, а Твоя материнська ласка супроводжує нас на всіх шляхах нашого життя. Амінь. Звертаємось до Тебе, Всепречиста Діво Маріє, з покорою і шаною. Твоє ім'я лунає, як надія і втіха для мільйонів віруючих по всьому світу. Ти, яка стала першою учасницею божественного діла спасіння, приносиш людям невимовну радість і благодать. Ти зірка, яка сяє над нами в нічному небі, показуючи нам шлях до Бога. Ти промені світла, які проникають у наші серця, відкриваючи для нас таємниці божественної любові. Ти вносиш в наше життя рівновагу та гармонію, а твоя материнська турбота дає нам впевненість у своєму майбутньому.
Мати милосердя, ми згадуємо всі моменти Твого життя, коли Ти, як віддана служниця Господа, приймала небесну волю з великою вірою та покорою. Ти прийняла послання Архангела Гавриїла і віддано сказала так Божому плану. Ти разом з Йосифом утікала в Єгипет, щоб врятувати свого сина від несправедливого вбивства. Ти стояла біля хреста, де твій син віддав своє життя за наше спасіння. Мати молитви, ти завжди слухаєш наші прохання і приносиш їх до Божого престолу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємось до Тебе з молитвою за всіх хворих, стражданих, самотніх та відчайдушних. Просимо Тебе, Мати надії, подарувати їм силу, віру та внутрішній мир. Благаємо Тебе, Мати покрови, огорнути своєю невидимою рукою всіх, хто потребує захисту та допомоги. Захисти наші сім'ї від небезпек, нашу рідну землю від лиха і наділи нас даром єднання та любові. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, молимо Тебе, розкрий перед нами двері до вічності. Нехай Твій Син прийде до нас, коли прийде кінцівка нашого земного перебування і проведе нас через ворота Небесного Царства. Ми віримо, що Ти, як Мати Божа, будеш нашою повсякчасною супутницею на нашому путі до Бога. Зі слів наших недостойних уст прийми, Мати Божа, цю велику молитву поклоніння та відданості. Нехай Твоя благодать нам сприяє, а Твоє материнське заступництво нехай веде нас до вічного життя у Божій присутності. Амінь. Мати Небесна, Твій образ завжди перед очима вірян. Ця м'якість, ця чистота, ця ніжність, які відображають Божу любов і милосердя. Ми, Твої діти, стоїмо перед Тобою зі зболеними серцями, просимо Твого посередництва та допомоги. Ти, Мати неустанної молитви, наша надія в часи змін і турбот. Важконосні хрести і непевність життя ведуть нас до Твоїх обіймів. Молимо Тебе, подай нам силу переносити життєві випробування з Твоєю гідністю та Твоєю вірою. Мати примирення, звертаємось до Тебе з проханням про перемогу над ворогами, єдність та мир в Україні нашій. Нехай Твоя благодать проникає серця тих, хто відчуває злобу та ненависть, і наділяє їх спроможністю прощати та любити один одного. Ти, Мати взірця, вчи нас подолати наші гордощі та недоліки, будь нашим натхненням на шляху до духовного росту та освячення. Нехай Твоє світло освітлює наші помисли, слова та дії, щоб ми віддзеркалювали Твого Сина у своєму житті. Мати милосердя, Як багато Ти вже зробила за нас, Ти приходила в наше життя зі своєю невимовною ласкою, зціляла наші рани, допомагала у важкі моменти, була поруч у радостях та турботах. Ми навіть не можемо виміряти всю Твою доброту та допомогу. Мати благодійності, молимо Тебе, не залишай нас на шляху віри та благочестя, наділи нас внутрішнім покоєм, щоб ми могли бути світлом у цьому світі та принести любов Божу до інших. Ти, мати покаяння, просимо Тебе, допоможи нам визнати свої гріхи і спокутувати їх, даруй нам силу віддати Тобі наші болі та зранення, щоб Ти могла обійняти нас своєю ласкою та зціленням. Пречиста Діво Марія, Мати Божа, наша надія та наш захист, прийми нашу молитву, нашу відданість та нашу вдячність за Твою благословенну присутність в нашому житті, за Твоє незмінне турботливе серце. Ми віддаємо Тобі своє почуття покори та любові. Нехай Твоя благодать супроводжує нас завжди, і нехай Ти залишаєшся нашою небесною матір'ю на шляху до Бога. Амінь. Пречиста Діво Марія, Мати Божа, Твоє ім'я звучить як мелодія надії і спокою у наших серцях. Твоя бездоганна шляхетність та гідність надихають нас жити за образом Христа. Ми вдячні за Твою невичерпну материнську любов, яка об'єднує нас як Божих дітей. Ти, мати смиренності, навчи нас віддавати служіння іншим, не шукати слави чи визнання, але робити добро з чистим серцем. Допоможи нам пройти дорогою великодушності та жертовності, яку ти відображала в кожному своєму дійстві. Ти, мати благодії, відкрий нам дорогу до внутрішньої гармонії та щасливого життя. Нехай Твоя присутність засяє, як яскрава зірка на нашому небосхилі, нагадуючи нам про вічне світло Божої присутності. Мати страждання, ти була свідком усіх терпких моментів у житті Твого Сина, Твої сльози спільні з тим, хто страждав за наше спасіння. Ми благаємо Тебе, допоможи нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знести наші тяготи та болі з вірою в Божий план для нас. Ти, мати Воскресіння, наша надія на вічне життя після смерті. Ми віримо, що Твій Син поборов смерть і відкрив нам дорогу до вічної радості в Царстві Небесному. Мати всіх людей, наша об'єднуюча сила, молимо Тебе, з'єднай нас як гідних своїх дітей, щоб разом ми стали світлом та сіллю для цього світу. Нехай Твоїй присутності в нашому житті завжди радіють наші душі. Мати благословення, молимо Тебе, нехай наші серця підносяться до Бога в молитві та вдячності.
Нехай кожна наша думка, слово та дія буде призначена для слави Божої. Вчи нас відчувати Господа в кожному русі вітру, в кожному промені сонця, у кожній посмішці ближнього. Пречиста Діво Марія, Мати Божа, наша незмінна підтримка і наша надія. Ми завжди обертаємось до Тебе зі своїми молитвами та потребами, бо ми віримо в Твою безмежну милість та Твою велику силу. Прошу Тебе, прийми цю скромну молитву як вираз нашої відданості та любові. Нехай Твоя благословенна присутність супроводжує нас на всіх перехрестях нашого життя, і нехай Ти залишаєшся нашою матір'ю, нашим ангелом-покровителем і нашою заступницею перед Богом. Амінь. Ставте вподобайки під відео, поширюйте це відео серед ближніх ваших. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.